Всі пам'ятають трагедію при пожежі в Пермському клубі храмає лошадь. Число жертв складає 234 людини. З них 156 людей померли. Більша частина загиблих отруїлить газом, що виділяється при горінні пластика та дешевих пластмас. Діоксид, отрута сильніша від ціаністого калію та синильної кислоти разом взятих. Виділяються із полівінілхлориду. вініл хлориду. Саме цю речовину використовують для виготовлення підошви на підприємстві з виробництва домашніх капців. Яке знаходиться в самому центрі Змієва. За скаргами людей на завод була направлена робоча комісія, до складу якої увійшли і журналісти. На якому основі ти сюди зайшов? А письмо сюда. далі та саставка місії. Ви німіти права Темпераментний чоловік, що представився помічником директора, таки погодився показати виробництво. В ангарі підприємства складують лінолеум. Тут його подрібнюють, перетворюючи в пил. В сусідньому приміщенні цю суміш нагрівають до ста шестидесяти градусів і виливають Все, капців. Аділ оно під'їхала. Подошва залило, все. Это автоматом. Ну, это это... подошва. Ну, с чего а? сделано? Материал? Резина, вот, ну вот. Горячая? Да? Горячая а да? Ну, как горячая? Она, она не то, что плавится, она расплавляет его, но она не горит, ничего. Помічник директора Артур Сергійович стверджує, ніяких газів і неприємних запахів при температурі плавлення пластмаса не виділяє. Дорогой мон. А давайте я бо час нагріє. Послушаємо гріє вас. А як ти награючи станок до нагріва. Ну вас є правильно, а де фільтра? Которые должны здесь стоять, разогреваю температура 180 градусов. 180, Покажите. Что ты говоришь, ты не понимаешь машину? Машина автоматом греет. греет. Не, я а куда греет. гревается испарение вот это вот? С автомата, когда нагрівається. Лі при температурі 160, ви хотіти, що сказати, що нічого не спаряється. Нічого не спають. Практичські нітано нічого. Ми за дураків задороков ніяких фільтруючих установок на підприємстві немає. Сьогодні тут підошви не виливають. А тому перевірити на собі наскільки ароматне її виробництво членам комісії не вдалось. Чи можливо таке виробництво в межах населеного пункту санстанція? Поки сказати не може. Поки я не можу точно не у документи сказати, який вид діяльності ведеться. визуально речь идет э, данным предприятием об обработке пластмасс. При обработке пластмасс от источника загрязнения до границы жилой зоны 50 метров нормированная санитарно-защитная зона. Ну, в данном случае сопутствующее предприятие, неизвестное лакокрасочное, Прокамінтувати не могу, как это здесь оказалось. На подвір'ї підприємства робочі відвантажують контейнер з сумнівною речовиною, яка розлита по всій території. За властивостями, рідина схожа на відходи лакофарбового виробництва. На питання, що це помічник керівника лише розводить руками. Я не знаю, це не моє жінка. Щоб... Моє було б я б вам ответила. Не не ні не я важливо ні серйожики, ні ваша самі ж робочі, що вивозять баки, зізнаються, що працюють тут незаконно. Ні робочі, ні керівництво взуттєвого заводу не пояснюють, як на території з'явилось це, начебто, супутнє підприємство. Але у людей є своя версія. він он що це не його. Дивіться, а он куски. Тапочек, которые мы видели в швейном цеху, их он, они под забором лежат вот, там на мусорке. У него как это может быть не, не его тогда. Вот эти вот контейнеры он, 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 они валяются прямо под забором. Да, по технологии добавляется краситель в тапочке, чтобы подошва была белого ну, цвета. Можно, поэтому, прямо вот перед вот. Вами. Смотрите, это тоже он кричит цены его. Тепер представникам влади доведеться з'ясувати, кому належить супутнє підприємство і як воно опинилось на цій території. Помічник керівника ніяких документів сьогодні не представив. А тому задача міськради розібратись з дозвільними паперами. Ми запрошуємо підприємця всю документацію, настання котроні роботу Далі, якщо необхідно, якщо необхідно, ми пригласимо. а я чувствую, что в этом, наверное, есть необходимость, потому что вы настаиваете на этом общественность. Мы пригласим экспертную комиссию, которая проведет здесь замеры воздуха, производства, сырья, по всем помещениям пройдет и даст свое экспертное заключение. Вредное производство, не вредное. Допустимые концентрации выбросов или недопустимые. Єсні недопустимо, Я вам однозначно говорю при п'яттябу закрита. Єсі концентрація недопустима. Это говорю прямо на пресу. Якби там не було, люди сподіваються на те, що поки в країні демократія, закон буде на стороні простих громадян.